Обчислимо значення таких виразів. Що ж робити, коли у нас додаються і віднімаються декілька раціональних чисел? Найзручніше це робити таким чином. Спочатку зробити так, щоб перед кожним з чисел стояв один знак. Отже, я записую дванадцять, плюс-мінус буде знак мінус двадцять, далі мінус-мінус плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, мінус-мінус плюс шість і мінус десять. Після цього потрібно подивитися, чи немає протилежних чисел, адже їх сума дорівнює нулю завжди. В даному випадку таких чисел немає. Тому ми спочатку додамо тільки додатні числа дванадцять, одинадцять, вісімнадцять і шість. Найзручніше спочатку дванадцять додати вісімнадцять – це буде тридцять, одинадцять додати шість – сімнадцять і тридцять додати сімнадцять – сорок сім. Далі нам потрібно додавати вже від'ємні числа, мінус двадцять і мінус десять. Тому ми ставимо знак мінус і додаємо їх модулі. В результаті будемо мати мінус тридцять. сорок сім відняти тридцять – сімнадцять. В даному прикладі робимо аналогічно. три цілих п'ять дванадцятих мінус і мінус – це плюс одна ціла одна третя. Далі мінус три восьмих, плюс дві цілих одна четверта і мінус п'ять цілих п'ять шостих. Протилежних немає, тому ми спочатку додамо додатні числа. Окремо додаю три цілих п'ять дванадцятих, додати одну цілу одну третю і додати дві цілих одну четверту. Спочатку додаємо цілі частини. три плюс один плюс два – шість цілих. Спільний знаменник для дробів дванадцять. Додаткові множники до першого один, до другого чотири, до третього три. В результаті п'ять додати чотири, додати три. шість цілих і тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих дріб неправильний, виділяємо цілу частину і будемо мати сім цілих одна дванадцята. Отже, пишемо в результаті, що це буде дорівнювати сім цілих одна дванадцята. Тоді ставимо знак мінус і додаємо модулі від'ємних чисел. Знову ж таки, в сторонці додаю три восьмих, додаю п'ять цілих п'ять шостих.
Отже, п'ять цілих, далі спільний знаменник для вісім і шість – це двадцять чотири. Додатковий множник до першого дробу три, до другого чотири, дев'ять чисельнику додаємо двадцять. Отже, п'ять цілих двадцять дев'ять двадцять четвертих. Виділяємо цілу частину і будемо мати шість цілих п'ять двадцять четвертих. Отже, мінус шість цілих п'ять двадцять четвертих. Далі в даному випадку у нас віднімання е, мішаних чисел. Отже, одна ціла, спільний знаменник двадцять чотири для даних дробів, до першого додатковий множник два, а до другого один. два відняти п'ять чисельнику. Так як від двох п'ять не віднімається, щоб отримати додатнє число, ми забираємо від одинички, забираємо одиницю і розписуємо її як двадцять чотири двадцять четвертих. Тому далі додаємо два і віднімаємо п'ять чисельнику. І в результаті ми будемо мати двадцять одна двадцять четверта. Дріб ось такий. Можна ще скоротити на три і отримати сім восьмих. Кінцевий результат сім восьмих.